Понад 10 мільйонів людей в Україні потребуватимуть гуманітарної допомоги цього року. Про це йдеться у плані гуманітарних потреб та реагування ООН на 26-й рік. Польща активно підтримує Україну від початку повномасштабної війни, а чимало волонтерів надають допомогу ще з 2014 року. Як польські організації підтримують українців та зігрівають їхні домівки цієї зими, розкаже Марія Черняхівська.
4200 вікон з Польщі, Франції та Великої Британії поїхало у різні регіони України з початку повномасштабної війни. Усе це завдяки винахідливій ініціативі польської фундації БРДА та її ключовому проєкту, який так і називається «Вікна». Засновниця організації пані Зоф'я – волонтерка зі стажем. Ще на початку повномасштабної війни зустрічала українців на вокзалі, допомагала знайти прихисток у Варшаві.
I poczułam taką potrzebę, żeby założyć własną organizację, która jakoś właśnie te potrzeby takie bytowo-mieszkaniowe będzie też jakoś na nie reagować, na te, które się pojawiają w Ukrainie właśnie, czyli dedykować bardziej te działania w stronę osób, które albo decydują się na to, żeby w Ukrainie zostać, albo żeby do niej wrócić i odbudowywać swój dom.
Я відчула таку потребу заснувати власну організацію, яка якимось чином реагуватиме саме на ці побутово-житлові потреби, що з'являються в Україні. Тобто більшою мірою спрямувати ці дії на людей, які або вирішують залишитися в Україні, або повернуться до неї, відбудовувати свій дім.
Об'єднавши зусилля з українським архітектором, пані Зоф'я розпочала кампанію з пошуку об'єктів у Польщі, яким потрібен ремонт або відновлення і які змінюють там вікна.
Zazwyczaj zgłasza się do nas inwestor i mówi, będę przeprowadzał termomodernizację budynku albo budynek będzie wyburzany i wtedy bardzo często okna, które mają 5-10 lat, są w pełni sprawne, nic im nie dolega.
Зазвичай до нас звертається інвестор і каже: я проводитиму термомодернізацію будівлі, або будинок буде зноситися. І тоді дуже часто вікна, яким 5-10 років, є повністю справними.
W Polsce lądują na wysypisku, a my zamiast zamieniać je w odpad, uznajemy, że to jest właśnie ten idealna pomoc rzeczowa dla osób, które straciły okna w wyniku ataków rakietowych i odbudowują swoje domy.
З ними нічого не сталося. У Польщі вони потрапляють на смітник, а ми замість того, щоб перетворювати їх на відходи, вважаємо, що це ідеальна матеріальна допомога для людей, які втратили вікна внаслідок ракетних атак і відбудовують свої домівки.
Йдеться про сучасні склопакети гарної якості з термоізоляцією, які акуратно демонтовані, каже пані Зоф'я. Вони зазвичай різних розмірів, тож найкраще підходять для приватної забудови. На початку повномасштабної війни фундація найбільше допомагала у Київській області. Зараз співпрацює з організаціями, які опікуються постраждалим житлом в Харківській та Херсонській областях.
Następny transport humanitarny będziemy realizować już teraz, w najbliższych 2 tygodniach, właśnie z Francji.
Наступний гуманітарний транспорт ми будемо реалізовувати вже зараз, впродовж найближчих 2 тижнів, саме з Франції. Я ще не маю впевненості, чи вікна поїдуть до Херсона чи до Харкова, бо зазвичай ми паралельно контактуємо з двома організаціями і дивимося, хто має більше можливостей опікуватися саме цим транспортом.
Nie mam jeszcze pewności, czy okna jadą do Chersonia, czy do Charkowa, bo zazwyczaj kontaktujemy się równolegle z dwiema organizacjami i patrzymy, kto ma więcej mocy, żeby się akurat danym transportem zająć.
Активно працюють в Україні і польські гуманітарні організації з багаторічною історією, спектром діяльності. Наприклад, польська акція «Гуманітарна» вже має 5 офісів в Україні та 200 працівників українців. Організація працює в нашій державі з 2014 року.
Nawet jeżeli nie ma biura w jakimś regionie, to najbliższe biuro pokrywa zapotrzebowanie tego regionu.
І навіть якщо в якомусь регіоні немає офісу, найближчий офіс покриває потреби цього регіону.
Na przykład biuro w Charkowie zajmuje się tak na przykład po wybuchu tamy w Nowej Kachowce, czy teraz w Kijowie w związku z tą sytuacją dość trudną, jeżeli chodzi o dostęp do ogrzewania, do wody, Do prądu.
Ми надаємо допомогу на постійній основі, але також реагуємо на раптові потреби, як, наприклад, після підриву дамби в Новій Каховці або зараз у Києві у зв'язку з доволі складною ситуацією щодо доступу до опалення, води та електроенергії.
У Києві польська організація переважно підтримує потреби пунктів незламності, розповідає пані Гелена. Йдеться про генератори та засоби гігієни та обігріву. Крім того, генератори передають місцевій раді для розподілу. Загалом в Україні організація спеціалізується, зокрема, на психологічній і соціальній допомозі, має мережу таких центрів, а також адресній фінансовій підтримці людям у скрутній ситуації, зокрема постраждалим після обстрілів.
Także trudna sytuacja jest w obwodzie chersońskim, gdzie te naloty, ataki są stałe i bardzo wiele osób przemieszcza się wewnątrz obwodu chersońskiego, nawet uciekają z obwodu przez na przykład obwód mikołajowski.
Складною є ситуація в Херсонській області, де обстріли та атаки є постійними. Дуже багато людей переміщуються всередині Херсонської області, а також виїжджають, наприклад, через Миколаївську область. Тому транзитні центри є надзвичайно важливими місцями надання допомоги.
Tak samo w obwodzie sumskim czy charkowskim te tereny, które są bliżej linii frontu, potrzebują dużego wsparcia.
Так само в Сумській та Харківській областях території, які найближчі до лінії фронту, потребують значної підтримки, навіть такої дуже базової – продукти харчування, ліки, доступ до основних гігієнічних засобів.
Tak jak wspominałam, nawet takiego bardzo podstawowego typu żywność, typu lekarstwa, dostęp do podstawowych artykułów higienicznych.
Загалом від початку повномасштабної війни польська акція «Гуманітарна» допомогла більше ніж мільйону українців. Марія Черняхівська, Маріуш Радковський, SLAWA TV.